Вітаю вас, малята! Малята, відгадайте загадку. Удень сяє, вночі зникає. Молодці, це сонечко. Воно запрошує нас порахувати, скільки виросло соняшників у полі. Допоможемо. Порахуйте, скільки виросло соняшників. Скільки прилетіло до них бджілок? Що можна сказати про їх кількість? Так, їх порівну по шість. Порахуйте, скільки зараз виросло соняшників. Скільки прилетіло бджілок? Що зробити, щоб їх стало порівну? Молодці, правильно, додати ще одну бджілку. Порахуйте, скільки бджілок і соняшників тепер. Так, їх порівну по сім. Малята, відгадайте загадку. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. Молодці. Порахуйте соняшників і скажіть їх кількість. Так, правильно, їх шість. Скільки потрібно додати соняшників, щоб отримати число сім? Правильно, один. Порахуйте, скільки стало соняшників. Молодці, сім соняшників. Давайте порахуємо цифри. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер у зворотньому порядку. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знайдіть цифру п'ять. Молодці. Знайдіть цифру два. Молодці. Знайдіть цифру шість. На яку цифру сіла бджілка? Молодці. шість. Знайдіть цифру один. Молодці. Знайдіть цифру три.
Молодці! Нове завдання. Знайдіть цифру чотири. Молодці! Знайдіть цифру сім. Молодці! Сонечко та бджілки вам дякую. До побачення!